Вітаємо, Дмитро, дякую, привіт.
Да, добрий вечір, друзі.
Да, раді бачити.
Добрий вечір.
Ну, Дмитро також відомий шоумен і гуморист, один з найвідоміших в нашій країні. Дмитро, а якщо б от зараз довелося писати якусь серію «Кабаре веселих яєць» чи якоїсь програми за мотивами Дня побєдобєсія в Росії, от спостерігаючи за цими плюгавими стариганами Путіним та Лукашенко на цьому так званому параді, спостерігаючи за тим, як скукожилась ця їхня велич до одного танку Т-34. Ну і, в принципі, дивлячись на оце побєдобєсія, яке з кожним роком стає все більше і більш схожим на прояви якогось просто клінічного вже, реально клінічного маразму. От ми давали там якесь відео минулій годині про те, що от сьогодні, наприклад, в Тюмені моржи. Ну, моржи на смислі, не в сенсі тварини. Да, якісь ці місцеві там любителі холодної води в якусь калюжу влізли з прапорами Радянського Союзу, Росії, з дідами на палках і там плавали на честь дня так званої перемоги, чи там півгодини. Ну, тобто це просто якийсь сей. Да, тут такого навіть, от, я не знаю, гуморист, мабуть, і не придумає <laughs> такого, не вигадає. От щоб довелося описати от в якійсь серії, да, такого сатиричного спектаклю це, то як би ти це <laughs> описав, от це, що можна було сьогодні побачити?
Ну, такий театр абсурду, да, навіщо сьогодні знімати нам якісь фільми в жанрі утопії чи антиутопії, якщо можна ось дивитися оці кадри, да, про безсмертний полк на дні якогось озера в Тюмені, да, вони пробивають чергове дно, як там прокоментували цю подію. Це дійсно виглядає абсолютно абсурдно і дико, тому що, ну, свого часу, коли я там починав свою творчу біографію, я якраз там військовий перекладач, пропагандист в цих країнах третього світу. В нас 10-те управління Генерального штабу Радянського Союзу, в якому я був штатним там перекладачем. Ми співпрацювали тоді з там 110 країнами світу, тоді продавали зброю, але під прикриттям продажі зброї намагалися продати цю ось більшовицьку радянську ідеологію. Ну і тоді дійсно можна було в першому наближенні <clears throat> чимось там пишатися, показувати якісь досягнення, космос. Хоча ті, хто приїздив в Радянський Союз після того, як дивилися тільки пропагандистські матеріали, а потім бачили реалії, то вони жахалися. Я свого часу був першим перекладачем, який супроводжував групу кувейтських шейхів, це там 84-й рік, і вони їхали в країну вже оплот міра і стабільності, космічна держава, велика держава на рівні там Сполучених Штатів, а вони всі якраз навчалися там в Вестпойнті чи в інших академіях західних країн. І тут вони приїхали в Туркменію. Тоді так співпало, що та якраз зброя, яку вони вивчали, якраз С-200 був, то <clears throat> вона була тільки в цьому учбовому центрі в далекому туркменському місті Мари, і для них такий був контраст між їхніми очікуваннями, те, що вони побачили. <clears throat> Тобто і сьогодні навіть цього ми не може, Росія не може запропонувати країнам третього світу, тому що настільки переконливий досвід сьогодні для будь-якого там homo более-менее sapiens, як кажуть, достатньо подивитись, що виходить в, зокрема, там, випадку там Південної Кореї, і що виходить в Радянського Союзу, значить, в сьогоднішній Росії під їхнім впливом Північна Корея перетворюється на страшний концтабір з якимись там пародіями на людей, де люди живуть за 250 грамів рису. І в Північна і Південна Корея, де завдяки американському впливу країна сьогодні забезпечує найновітнішими, найсучаснішими технологіями півсвіту, як можна після цього не переконатися в перевагах американського цивілізаційного впливу? Навіть зовнішність там сьогодні після цих скільки там 70 років панування цього гулагівського строю в Північній Кореї, середній зріст сьогодні корейця, він на 12 сантиметрів нижчий, ніж в Південній Кореї. Тобто навіть зовнішні ознаки <laughs> настільки наочні, настільки очевидні, що важко тут з кимось сперечатись. Та сама колишня територія Фінляндії, так звана Карелія, яка там в 39-му році була відвойована, начебто там цього буржуазного режиму Фінляндії. Вона перетворилася сьогодні на Левіафанію. Це, ну, місце такого мерзость запустіння просто в такому очевидному прояві. А буквально за там декілька сотень метрів по той бік кордону Фінляндія – це країна, яка очолює сьогодні там більше половини європейських рейтингів за рівнем життя, за рівнем освіти, за іншими показниками. Тобто це настільки очевидні речі, що важко, важко тут сперечатися. Я не заздрю цим російським сьогоднішнім пропагандистам, їм лишається тільки в дуже віддалених африканських країнах проводити свої ці безсмертні полки. Ми ж бачили ці зйомки, да, де там на вулицях Конго чи Ботсвани, наскільки жалюгідно виглядають сьогодні ці спроби якось розширити свій вплив в африканських країнах. Лаврову приходиться там майже там на колінах повзати, вимагаючи чергових якихось там преференцій в цих країнах, що, африканських, щоб вони назвали Росію своїм стратегічним партнером. Буквально там позавчора пишалися це Марія Захарова, що ось Буркіна Фасо назвала Росію своїм головним стратегічним партнером. Ну, дійсно, є чим пишатися. Тобто тут насправді сьогодні, коли читаєш, просто озвучуєш стрічку новин, то вже цього достатньо, щоб стати сатириком, тому що росіянам важко іноді відрізнити реалії від анекдотів. Вони не розуміють, де закінчуються реалії і починаються анекдоти. Тому абсолютно очевидні речі, і цей факт сьогоднішній, що там запросили цих середньоазіатських князьків до себе на парад, ну, можливо, тільки для того, щоб переконали їх якимись там преференціями, обіцяли їм якісь там кредити без відсотків для того, щоб Путін міг сховатися за їхніми спинами, тому що він, побоюючись можливих там якихось нападів, дронів, він вирішив, що якщо поруч з ними будуть сидіти ці середньоазійські диктатори, то йому буде безпечніше. Ну, насправді виглядало це жалюгідно, і навіть по тривалості цього параду це була рекордна коротка така фаза цього бряцання зброєю російською.
Ну, навіть бряцання як такого не було. Знову ж таки, один танк, Т-34, муляжі ракет, ну і тобто це все виглядало, звичайно, дуже дивно. А от, ну і, до речі, вони ж постійно проводили всі ці акції під гаслами «Можем повторити». Ну от спробували повторити, і що?
І що довольні, да, перемогли за 3 дні. От, але от я ще би хотів, як людина в тебе запитати, як людина, яка дуже тонко відчуває чужі душі. А от самі росіяни, вони задаються якимись питаннями от самі для себе, коли дивляться от на те, що відбувається, і от порівнюють навіть з минулорічними подіями, навіть там з подіями, ну, тим більш ранніми. От вони бачать там один допотопний танк антикварний замість армат. Раніше ж були армати, а що сталося з арматами? Може, десь вони ділися? Як так? Бачать оцю трибуну перелякану, напружену, яка там здригнулася від якогось удару барабану в оркестрі. Бачать, ну, от все це, от якось вони рефлексують собі на от ці зміни, якось собі пояснюють чи ні? Чи вірять цій пропаганді, і все окей в них в голові?
Ну, треба віддати належне все ж таки потужності цього маніпулятивного впливу російським телебаченням. Ми свого часу вивчали такий предмет військова психологія в інституті, ще дивувалися, чому є звичайна психологія, є якась військова, в чому різниця, але тоді був дуже такий промовистий момент, що, в принципі, оця гіпнабельність, як вона називалася, внушаємость, тобто наскільки люди піддаються впливу навіювання, там, зомбування засобів масової інформації, що він не залежить, на жаль, від рівня освіти навіть в найосвіченіших суспільствах. Якщо інтенсивність цієї пропаганди лишається дуже високою, то зомбуючий ефект він лишається. І сьогодні, на жаль, ці відсотки популярності і рейтинги Путіна, вони не бачимо в них якихось серйозних змін карколомних. Лише тоді, коли холодильник серйозно почне перемагати телебачення, тоді це відбудеться. Так, це як це було, ну, принаймні 32 роки тому на моїх очах, коли я сам там навчався тоді в аспірантурі нашого альма-матер військового інституту, і нам там почали видавати такі картки, десь в мене десь досі там в якомусь ящичку лежать там шматочок мила на 3 місяці на квартал тобі видають кіло сахару, коли черги стояли кілометрові за предметами першої необхідності, ось тоді щось реально почало серйозно змінюватись в свідомості. Так само і тут, поки там на Тверської не почнуть в цих залізних бочках смажити щурів, я думаю, що серйозних змін в російській сьогодні психології не відбудеться, тому що вони дійсно сьогодні об'єднані цією наявністю такого страшного спільного ворога, тобто ніщо так не об'єднує, відповідно до цих класики військової психології, як наявність такого страшного ворога. І всього суспільними зусиллями цих Соловйових, Скабєєвих, Кісільових роздмухується цей жупел цього американського імперіалізму, цієї англосаксів, масонів. Вони, виявляється, навіть прив'язали оцей замах на Пригожина, що це якраз масони відзначили таким чином коронацію Чарльза III.
На Прилєпіна, на Прилєпіна.
Вибач, да, Прилєпіна, <laughs> що це світове масонство так відзначило.
Да.
Між іншим, мій троюрідний брат так співпало. Сьогодні він верховний магістр Всеросійської масонської ложі, <laughs> да, він там продовжує там, да, свій вплив.
Це не жарт, ну, тобто, стоп, це не фейково?
Ні, можна набрати, да, Володимир Чекалкин, да, дізнатися про нього багато всього цікавого. Да. Ну,
Ні, я про масонів, я про масонів і про... Це реально новина така була, що масони відсвяткували коронацію Чарльза III.
Так. Так.
Та ладно.
Ну, в них насправді, як і в нас в Україні свого часу були ж дві масонські ложі. Одна реально під впливом, ну, всесвітньої масонської ложі британської, а інша така більш-менш така кишенькова, фейкова, під французькою масонською ложею. Ну, там багато чого цікавого можна розповісти. В мене такий був канал свого часу інформації, да, з потойбіччя, так би мовити.
Нам.
Да, багато це можна розповідати про це.
Добре, ну цікаво. Дякую, дякую, Дмитро.